Лозівському Т М О зменшили фінансування за амбулаторну реабілітацію пацієнтів. Через це лікарі продовжують відновлювати здоров'я хворих, але кошти отримують тільки за частину прийнятих людей. Про ситуацію розповів директор термедоб'єднання Віталій Степаненко. За одним лікарем закріплені вісім годин робочого часу, і за пацієнтів, прийнятих поза цією нормою, гроші лікарні не нараховуються.
На минулому тижні нам надійшла інформація стосовно того, що у нас зменшується фінансування. Це стосується саме амбулаторної реабілітації. На жаль, ми проаналізували розшифровку і зрозуміли те, що пацієнти не зараховуються. Ставка глобальна, вона зникла і пішло по факту, і той факт, який ще рахують вісім годин. Оці вісім робочих годин прорахували, все інше вже в оплату не проходить.
Віталій Степаненко зазначив, в минулому місяці Національна служба здоров'я зарахувала лікарям всього сто двадцять пацієнтів, яким в середньому надали триста шістдесят — триста вісімдесят послуг, хоча фактично медики надали понад дві з половиною тисячі послуги.
Розуміємо, що одному пацієнту надається не одна послуга, а декілька. Тобто це йде консультація, це йде фізична реабілітація, можливо, це йде якийсь масаж додатковий або ще якась процедура, яку лікар назначає, але вона вже там обмежується і вона не зараховується.
Через таке нововведення Лозівське Т М О втратило вже майже сім мільйонів гривень за пакетом амбулаторної реабілітації. Щоб вийти з ситуації, Ен Ес Зе У рекомендують взяти додаткових лікарів-реабілітологів і таким чином збільшити робочий час і кількість пройдених пацієнтами процедур, що будуть зараховані. Однак знайти спеціалістів з цього напрямку зараз вкрай важко, переконує керівник термедоб'єднання.
Знайти лікаря зараз Ф Р М дуже важко. Ми вже про це неодноразово казали. Зараз брак кадрів не тільки по Харківській області, і ну, є така інформація навіть, що ми подали двадцять дев'ять вакансій для медичних університетів, про те, що нам потребує двадцять дев'ять спеціалістів. На сьогоднішній момент к нам прийшло лише чотири.
Наразі медики залучилися підтримкою Лозівського міського голови Сергія Зеленського та готуються звертатися до Міністерства охорони здоров'я, Національної служби здоров'я України для того, щоб цю норму переглянули та змінили на користь людей та лікарів.